Народна казка «Зайчики». Їли два зайчики в ліску під берізкою. Гріються на сонечку та розмовляють. А в ліску так гарно. Мушки гудуть, одна за одною ганяються, крильцями видзвонюють, ніби сміються. А там дрізд посвистує. Хлопчика Пилипка передражнює. Пюліп, пюліп. А Пилипко по березку з кошиком ходить, на боровики задивляється. Ще далі зозуля кує. Ну так світло, тепло, весело. Та не весело зайчикам, невесела в них розмова. Ой, яка гірка доленька наша, каже один зайчик. Бійся щодня, тремти щогодини. Усе прислухайся, чи не ходить ворог твій близько. А скільки в нас ворогів? Хто тільки не кривдить нас, бідних зайчиків. Кривдять нас люди, кривдять звірі, навіть птахи-хижаки, шуліки, сови, пугачі. І ті нас, зайчиків, зневажають. І як боронитися нам від лютих наших ворогів? Чим рятуватися? Одна тільки наша надія на наші ніжки. Вибавлять з біди наше щастя, а не вибавлять, пропала наша шкурка. І гірко заплакали зайчики. Плачуть і сльози лапками витирають. Хіба можна так жити на білому світі? Каже другий зайчик. Ніхто, ніхто не боїться нас, ну зовсім ніхто. Мабуть, підемо та у воду кинемось. Наплакалися, нагорювалися бідні зайчики і пішли до озера топитися з горя. Прийшли до озера, зупинилися, попрощалися. До самого берега підійшли, щоб у воду кинутись. Аж бачать, стрип жабка на купину. Побачила зайчика і злякалася.
Еге, каже один зайчик. Є ж на світі створіння, що й нас бояться. Мабуть, їм ще важче на світі жити. Глянули зайчики один на одного та й побігли назад у лісок.